Привіт, друзі! З вами Greenland. Сьогодні у нас огляд на черепашок ніндзя, але на не простих черепашок ніндзя, а на Леонардо і Донателло з набору Могутні рейнджери Черепашки-Ніндзя від Hasbro. Так, це кросовер черепашок ніндзя і могутніх рейнджерів. Виходило два комікса, один 2019 року, продовження 2022 року. Це були цілі арки. До речі, той, який виходив 2019 року, можна придбати українською. Зараз він орієнтовно 350 гривень коштує, є у продажі. Купіть, ви не пожалієте, це класний комікс. Ось така прикольна упаковка. Бачимо прозоре вікно велике, за якими, власне, наші Леонардо і Донателло. Тут арт Леонардо, арт Донателло, всі назви. І це не прості черепашки ніндзі, а морфт черепашки ніндзі. Це можна перекласти як трансформовані черепашки ніндзі. Це блискавична колекція, Lightning Collection, Power Rangers, Teenage Mutant Ninja Turtles. Класне оформлення, красива коробочка. Одразу ж нагадаю вам, що якщо вам подобається україномовний контент про черепашок ніндзя, то ви можете поставити вподобайку цьому відео, а також написати свій довжелезний коментар. І не забувайте підписуватися на канал. Ззаду коробка оформлена дуже просто, сфоткані Леонардо і Донателло із своєю зброєю. З одного боку в нас Леонардо, з іншого боку в нас Донателло. Зверху в нас написи, знизу в нас багато різних буковок. Що ж, відкриваємо коробочку збоку і дістаємо наш... Ох, подивіться, як класно розкладається, коли відкрити коробочку. І в нас тут цілий Леонардо з мечем. Кльовий ефект, мені сподобалась ця задумка. І ось вони, наші черепахо-рейнджери. Ось так вони закріплені на такій пластиковій упаковці. Ніяких дротиків, нічого такого. Просто треба виймати їх з пластика і одразу ж оглядати. І подивіться, який класний панцир на фоні. Красиво зробили. Все мені поки що подобається. Ось вони, наші хлопці, вибрались з своєї упаковки. Донателло одразу ж з коробки був дуже стійкий. Леонардові трішки довелось пограти з цією ногою, трошки відвести її назад, щоб він нормально стояв. Ну, давайте дивитися на них поближче. По суті, це черепахи в костюмах могутніх рейнджерів. Чесно кажучи, я не є фанатом різних кросоверів, мені більшість з них здаються не дуже вдалими, хоча і з Бетменом, і з Power Рейнджерами комікси про черепашок вийшли досить і досить непогані. Чорний рейнджер Донателло, в нього таке тріко чорне Power Рейнджерське, рукавички вдягнені з білими закінченнями, там де пальці, пояс такий з трикутник, з ромбом на грудях і з якоюсь символікою рейнджерською На поясі, чи вона буде відрізнятися, напевно, на всіх буде однакова. Там якийсь мамонт намальований, ні, напевно, буде всіх відрізнятися. Зараз порівняємо з поясом Леонардо. Ззаду в нас, звісно ж, кріплення на зброю Донателло, і це не буде шестбо, це, як ви бачили, буде така довжелезна сокира. Взуті рейнджери в чоботи, тут також, як на рукавицях, на передпліччях і тут на гомілках є такий ромбоподібний візерунок. Панцир Донателла вбраний в якийсь золотий такий прикол, якусь золоту накидку. Ну і сам Донателло в нас в масці, і ми не бачимо, що це черепашка ніндзя, поки не поміняємо ось цю голову. І, звісно ж, я зроблю це одразу, але давайте спочатку оцінимо цю голову. Широко відкриті очі, непогано помальовано, дуже акуратно все. Бачимо білі зуби, окуляри надягнені на голові Донателло. В Донателло суцільна бандана, яку зазвичай роблять в інших франшизах Рафаелю. А тут Донателло має суцільну бандану, і в нього ось такі невеликі стрічки від пов'язки висять ззаду. Давайте одразу ж поміняємо голову Донателлові. Ось так виглядає шарнір, звичайний шарнір, і ми надягаємо Донателло голову. Ось до такого звуку відповідного клацання, і ось вже Донателло в нас з головою черепашки. Дуже дивно виглядає, як на мене, нібито голова ця менша по розмірах, по співвідношенню з тілом. Ну, хоча, ну ось так, що маємо, ця голова не була більша паверрейнджерська, вона трішки органічніше, напевно, виглядає на фігурці. Але ось такий ось у нас Донателло. Ну, якщо я колекціонер черепашок ніндзя і буду ставити їх на поличку, то, власне, ось так, з черепашечими головами, а не з рейнджерськими головами. Хоча оця рейнджерська голова мені тут органічніше набагато виглядає, ніж черепашеча. І зверніть увагу, що на шоломі також символіка мамонта в Донателло є такі бивні, є очі жовтого кольору і самі очі, власне, рейнджера червоного кольору. Тобто будуть відрізнятись і пояси в них, і шоломи. А це і продемонструє нам Леонардо, тому що в нього на шоломі щось схоже на носорога, в нього тут ріг, тут очі і над очима також таке враження, що якісь роги, чи це носоріг. Давайте подивимося на поясі, намагатимемося роздивитись. На поясі я не можу зрозуміти, яка це тварина. Ну, це синій рейнджер, і, певно, в нього є якась його тварина. І дивимося, що тут. Тут у нас піхви для мечів Леонардо, ззаду закріплені на поясі. Панцир абсолютно такий самий, як в Донателло, бачите. Так само зроблено і тіло повністю, рукавиці, чоботи, просто помальований він в синій колір. Тут в них такі на плечах якісь золоті ремінці. Живіт також помальований золотим кольором, і пояс спереду просто через інше плече в Леонардо перекинутий, в Донателло через праве плече, а в Леонардо через ліве. Але все інше абсолютно таке саме. Ось яку голову пропонують для Леонардо, такий зосереджений лідер, зовсім без посмішки, такий бойовий вираз обличчя, невеличкі стрічки від пов'язки. І також досить гарно помальовано все. Ось так голова виглядає на тілі Леонардо. І давайте одразу ж подивимося, яка в цих фігурок артикуляція. Це Hasbro, і артикуляція буде багатша, ніж в NECA, я думаю. Голову він може повернути в сторони, нахилити донизу дуже мінімально і доверху. Ну, в принципі, є. Є і вверх, і вниз цей рух. Досить непогано зроблений цей суглобчик. Тут подвійний суглобчик, тут ще додатковий суглоб є в шиї, який також дозволяє більше обертати. Він трішки в сторони рухається. В плечах в нас є повний оберт, є згин. Суглоби дуже легко гнуться, дуже легко працюють, не треба їх нагрівати, не треба їх під водою тримати або феном гріти. В лікті є подвійний суглобчик, і ось так він повністю може зігнутися і, звісно ж, розігнутися. В променево-зап'ясному просто оберт я бачу, а згин такий, як це роблять Super 7, доверху і донизу, але дуже мінімально. В поясі в нас, по суті, немає ніякого суглобу, хоча тут, бачите, є перехід, з двох частин складається тіло і, можливо, якийсь нахил мінімальний. Так, напевно, воно там воно рухається, є мінімальний нахил, ну, тобто тіло в нього якось частково рухоме. А тут навіть бачимо, Butterfly Joints зробили, власне, ще оцей внутрішній згин плеча от сюди. Отут така додаткова оболонка, це називається метеликоподібний суглоб, Butterfly Joint. І це дуже класний, якісний суглоб від Hasbro. Дивимося, що в нас по кульшових суглобах. Повністю два таких шарніра, абсолютно на повний шпагат поперечний сідає Леонардо, і допереду він може дуже сильно ногу витягнути, а тут дозаду, звісно ж, впирається в задню частину панцира і взагалі ніяк він не може відвести ногу дозаду. Тут є додатковий оберт, такий досить тугий, я його розкручував спеціально окремо в стегні. Це для того, щоб в різних позах більша стійкість була зроблена. Хоча воно зазвичай не дуже гарно виглядає, тому що дає тут от додаткову цю лінію, І вона трішки зайвою виглядає на стегні, хоча оці колінні піни дуже класно помальовані, як в Донателло, так і в Леонардо, вони не відрізняються по кольору, як в деяких фігурках Marvel Legends, зокрема від Hasbro. І подвійний є суглоб в коліні. Давайте спробуємо зігнути. Ще я не згинав коліно. Ну, досить непогано. О, подивіться. Нічого собі, він дістає п'ятою до свого пояса, до свого панцира. Дуже крутий згин в коліні. Ну, артикуляція, звісно ж, багатша, ніж фігурок від NECA, де більший уклон роблять на скульпт. А тут у нас артикуляція. Ну і стопа, гомілково-ступневий, є такий вигін. Повороту, до речі, ні, є. Дивіться, тут ще й чобіт, тут ще є додатковий оцей такий крутяшка в гомілці, і вже тоді стопа. Є повний оберт тут і згин. Класна артикуляція, друзі. Для черепах це досить класна артикуляція. Подобається, як вона виконана мені. Вона досить багато, особливо порівнюючи з некою, то тут і ноги, і руки гнуться досить нормально. А аксесуари, ось така прикольна сокира є в Донателло. І ще ось така довжелезна сокира. Зараз я сфокусуюсь. Ось тут, до речі, також мамонта символ. Рукоятка просто сіра, а оці всі елементи, якими завдаються удари, чорно-жовті. Класно зроблено, помальовано, все супер прикольно. І можемо взяти Донателло і подивитися, як вона кріпиться в цьому чохлі. Це просто гумовий чохол, він тут так от розкривається і ось таким чином кріпиться його сокира. Ну і, звісно ж, в нього є руки, які дозволяють тримати ці сокири. Вони просто пластикові, і сокира так нормально заходить в руку, але ця маленька сокира досить цікавий має вигляд. В неї сама рукоятка дуже груба, і виходить, що він тримає ось тут. А, це бластер, народ. Це бластер, це ніяка не сокира, це у вигляді сокири бластер, бачите. Ось тут є спусковий гачок, і це дуло і приціл. Це такий прикол. Сокира бластер. Давайте спробуємо Донові її вчепити. Отаким чином вона чіпається, і мені не подобається, як рука лягає. Рука негарно лягає. Ми зараз подивимося, що в нас там по змінних кістях, тому що нам там пропонують два варіанти. Але, ну, ось так. Я люблю, коли на спусковий гачок палець лягає у фігурок. Ну, ось Don може, в принципі, кудись в когось стріляти своїм бластером. Не найгірше виглядає, але не найкраще. Хотілося б, щоб він міцніше тримав цей бластер. А ось цю довгу сокиру, звісно ж, прикольно кріпити в дві руки, щоб він ось в такій бойовій позі стояв. І в нас до неї є спеціальний ефект, такий блискавичний якийсь прикольчик, і він якось мав би чіплятися. А насправді ось так задумано було його зачіпати. Я розібрався, там є отвір на це випинання на сокірі, там є отвір, і він прям сідає цим отвором на сокиру, і тоді Donny. Зброя Leo — це два ось таких меча коротких з довгими рукоятками, і нарешті я розібрався, хто в нього тварина. В нього тварина трицератопс. Динозавр — це не носоріг, тому в нього і є роги над очима на шоломі, тому що в трицератопса на голові і на носі є роги, і тепер все стає логічно. Мечі класно помальовані, сріблясте лезо і сині рукоятки з цим символом трицератопса. З обох боків вони, до речі, помальовані. І давайте спробуємо Леонардові їх поставити в піхви. Дуже легенько заходять. Оп. І супер класно виглядають. Подивіться, як прикольно за спиною вони в нього виглядають. А ну чи Леонардо дотягнеться до меча. Клас, артикуляція дозволяє, прям можна рукоятку йому в руку вставити, і буде така позиція, що він дістає меч із-за спини. Легко лягають мечі в руки, ось так він виглядає з двома мечами. І є такий самий ефект, як в Донателло, для сокири, то є для мечів. Ось така просто штука, а-ля блискавка, такий енергетичний вибух. І на один з мечів чомусь тільки він є, на другий меч нам пошкодували дати, і один меч у нас може бути з такою енергією навколо, а другий меч буде просто. І що ще ці мечі роблять, друзі? Вони сполучаються між собою. Але в руці Леонарда таким чином буде тяжко їх сполучити, тому в них такі довгі рукоятки. Бачите, тут є отвір, а тут є кілочок, і оп, ми можемо зробити один велетенський, ану, Leo, віддай. Ось, виходить, ось така зброя а-ля Нагіната. Виглядає вона дуже красиво і, звісно ж, Леонардові можна вставити її в руки, тільки якось правильно він має її взяти. Насправді, по функціоналу ця штука не дуже, досить тяжко йому закріпити в якусь адекватну позу. Найпростіше це ось так, коли він догори тримає, можемо опустити ще руки вниз. І якимось чином так тут кість перекрутити, як Донателло, і тоді приблизно він буде тримати це, як все ж таки тримається зазвичай нагіната. Можна кість цю перекрутити і таким чином йому вручити, але вони постійно роз'єднуються, тому тяжко в такій позиції несуцільну цю палку позувати. І можемо їх роз'єднати. Ова, і тоді супер крутий прикид в Леонардо з мечами, коли він тримає їх донизу лезами, ось так, мені також досить подобається. Ще в нас є змінні кісті, причому зроблені для кожної черепашки. Ось є 4 таких розкритих кісті. І є 4 кісті в кулаках. Можна було зробити просто 2 кулака і 2 розкриті кісті, але Газбро постаралися і кожному черепах зробили по По дві кісті змінні і будуть коробки з змінними різними аксесуарами, ще повніше закладені змінними кістями. Ось такі могутні рейнджери Леонардо та Донателло. Ваших вражень про них я, звісно ж, чекаю в коментарях. Якщо вам сподобався огляд і ви хочете продовження у вигляді сету Mikey April, то, звісно ж, не забувайте поставити свою черепашо-рейнджерську вподобайку цьому огляду, написати коментар, і там можете також зазначити, що хочете продовження оглядів цієї серії черепашок і рейнджерів. Також не забувайте донатити на Збройні Сили України. Подивився огляд, задонать на дрон піди. А на сьогодні це все, друзі. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!